Вітаю, друзі! Ну що, час настав. Зараз капітально повний тест автономності ліхтаря від Володимира. Він же K X вісімнадцять нуль чотири А. Що з себе представляє ліхтар, вже всі знають. Дві незалежні кнопки, яка управляє дальнім і ближнім світом. Також при нажатті і удержанні кнопки срабатує датчик движения. Датчик движения є. Зарядка у нас Type-C обов'язково. Ніякі другі модулі не беріть. І плюс у нас быстра заміна акумулятора. Быстра смена акумулятора. Акумулятор розміру вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят використовується. Акумулятор найкращий для цього ліхтаря це L G. В комплекті є ліхтар-пробник <clears throat> для провірки. Він з собою представляє баночку ємністю п'ятсот міліампер і із ресурсом, ну, приблизно п'ятдесят-сто зарядок, більше він не витримає. <clears throat> Для нього оптимально. Це акумулятори корейського виробника L G в заводському маркуванні. Маркіровка M H один. Акумулятори мають ємність три тисячі двісті міліампер годин. По факту показують навіть три тисячі триста і більше, так як являються новими без ресурсу акумуляторами. Тому вони характеристики мають дуже хороші. На цьому ліхтарі <clears throat> вже тестували, їх хватає на від двадцяти, від дванадцяти до сорока чотирьох годин. Ну, зараз ми це все будемо тестувати. Для зразку ми візьмемо один із самих дорогих ліхтарів налобних. Наприклад, давайте візьмемо ліхтар фірми Fenix. Дуже сильний, дуже автономний ліхтар, при тому, що в нього дуже потужна батарея влаштована. Дивіться, зараз зелений світлодіод, тобто ліхтар заряджений на сто відсотків, повністю заряджений. Батарея тут стоїть їхня рідна фірми Fenix, сама потужна батарея в розмірі вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, тобто три тисячі чотириста міліампер годин. Ну, прям це по максимуму. І подивимося заодно у нас постоє Фенікс і постоє ліхтар від Володимира. Різниця в ціні у них майже у десять разів. У десять. <laughs> Ну нічого, хай тестується. Отже, окремо ми беремо Фенікс. Давайте Фенікс увімкнено, є в нього дальній світ, є в нього ближній світ. Давайте на ближньому, ну не економному, другий, третій.
Ну, давайте, щоб все було по-чесному. Давайте на другому. Тобто, в нього є ближній світ, як бачимо, да? В нього є ближній світ. Середній, ну і є потужний. Потужний дуже хорошо світе, хорошо освіщає, ну але ж його надовго не вистачає. Давайте використаємо економний режим Фенікса. Тобто цей другий. Він не сильний такий, якраз сравні ліхтарю від Володимира, якраз нормально. Щоб не казали, що я Фенікс на суперпотужному включив, а ліхтар від Володимира включив там на менш потужному і він менше тягне. Давайте отак. Також беремо наші акумулятори ел джі із зарядки, саме заряджені, з напаяними носиками. Переставляємо сюди. До речі, виробник, як вказує виробник, то беремо Floodlight High вісім часов, тобто на високій яркості вісім годин. А на мед, на середній яркості, оце отака, як зараз включена, написано двадцять чотири години. Так що, ну, вполне собі конкурентне преимущество. Давайте, щоб все було по чесності, конкурентності. Те, що різниця в десять разів, то нічого страшного в ціні. Нам зараз протестувати, чи достойні ці ліхтарі тягатися із ліхтарем Фенікс. Значить, перший ліхтар вмикаємо е- на обох ярких, тобто і ближній, і дальній. По-моєму, вони <laughs> більше розходують ото, та набагато більше. Як бачите, ліхтар Фенікс, ліхтар від Володимира. Да. Ну, якби, ем, да, різниця є, да? Ладно, ладно, нічого страшного. Е, ставимо його ось сюди з краю, загортаючи отак. Можливо, отак. Отак ось перевернемо. Отак. Все. Ставимо отак. Це в нас на максимумі. А після цього наступний ліхтар ми вмикаємо на дальньому. Кстати, дальній на максимум. Все одно сильніше світе. Ось зараз під одним кутом направлені обидва ліхтаря. Цей сильніше світе. Е, так. <clears throat> Тобто я вже бачу, що цей довше должен витримати. <clears throat> Оцей, тому що тут більше потреблення йде. Так, далі, третій. Третій ми вмикаємо На ближньому, на максимумі. Ближній на максимумі. Щоб ви поняли, це теж вважається ближній, будуть розсіяна панель. Пожалуйста, дивіться. Ось вам порівняння. Ближній, ближній. Видно порівняння? Видно. Пожалуйста. Так, згортаємо лишній проводок, ставимо сюди в рядочок. Ось так, все прекрасно. Так. І давайте тепер іще. Стій на місці. Так, і давайте ближній економний. От це ось прям мій любимий режим. Ближній економний. Сравнюємо з Феніксом теж поряд. Фенікс тут поярче. От в цьому, в цьому варіанті о, цей режим на Феніксу чуть-чуть ярчий. Видно, да? Хорошо. Сравнив, положив. І подивимося. От, чи варто купувати ліхтар від Володимира, чи варто купити Фенікс? Ні. Тут ми не споримо за корпус, за якість зборки. Фенікс металічний, противоударний, можна кидати під воду до двох метрів, у нього там зарядка двохамперна, все чітко, все даже класно, да. Але зараз ми тестуємо яскравість і автономність. Яскравість я порівняв спеціально ліхтарі від Володимира з ліхтарем Фенікс. Ліхтар Фенікс стоїть три тисячі сімсот, ліхтарі від Володимира триста дев'яносто вісім. При тому, що до ліхтарів від Володимира зараз ідуть у подарунок у нас ще і ліхтарі-брелки. Вони йдуть подарунковим набором. Ліхтар від Володимира із брелком. Це разом комплекти йдуть. За триста дев'яносто вісім гривень. Е, так, <clears throat> автономність включаємо. Беремо будильник. Е, де будильник? Будильник, будильник, будильник. Якийсь будильник беремо рандомний. О, давайте отакий якийсь будильник. Це в мене в продажі будильники. Е, так, пальчикову батарейку йому треба срочно. Срочно батарейку для будильника. Так. Як назло, немає пальчикової батарейки.
Нема пальчикової батарейки. А що в нас є? Десь у мене був будильник уже з зарядженою батарейкою. Будильник, будильник, будильник. Тут не заряджена батарейка. Ні, теж не заряджена. Угу, це теж. А де ж у мене був розпакований будильник? Щас, секунду. Пішов. Ось. Ось уже з батарейкою. Значить, оцей будильник буде видно. Чи може той краще? По-моєму, той краще буде видно. Мабуть, давайте переставимо батарейку в оцей. Е, по-моєму, тут стрілочки трошки більші, буде лучше видніше. Значить, ставимо мінус-плюс. Тут плюс вставляється, а мінус защелкується в цих. Так, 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 так. Вмикаємо це все діло. Отлично. А, так, будильник виключений. Так, виключений. Е, зараз настраюємо на дванадцяту годину. Хоча вже там хвилин три-чотири пройшло, але ми цією похибкою просто будемо пренебрігати, так сказати. Тобто дванадцять годин пішло, єсть дванадцять нуль нуль. Е, будильник я ставлю десь звідси сюди. Отак, щоб все по-чесному було. І засікаємо. Тепер відставляємо. Е, беремо телефон. Беремо телефон Samsung S сім беремо. Так, беремо. До речі, ось ліхтар-брелок, який йде в подарунок. Це ліхтар-брелок подарунковий. Щоб бачили, який. Е, так. Достаємо мої робочі телефони. Робочі телефони. Так, Xiaomi Mi Max три нам не надо. iPhone сім нам не надо. Е, Samsung S сім цей не надо. Беремо цей. О, золотистий S сім. О, золотистий S сім. У нас тут є трансляція, понятно. Камера. Камера. І тут у нас є дуже хороша функція в камери. Е, називається воно цей траферна. Ось. Тут у нас стоїть швидкість тридцять два, як бачимо. І на оцій тридцять другій швидкості ми отак ставимо це все на тест. Лишні телефони зайві убираємо. Ставимо цей телефон на штатив, а цей iPhone знімаємо з штативу.
iPhone знімаємо. А цей ставимо на штатив. Тепер у нас на штативі стоїть так. Десь до сюди опускаємо. Ставимо, щоб захват був усіх ліхтарів. І нажимаємо. Все. дванадцять, ну вже десять хвилин ми потеряли, ну ми будемо знати, що десять хвилин там займала підготовка, поки ліхтарі світили, а ми настраювали час там і так далі. Поняли? Тобто до кожного, в принципі, ліхтаря можна плюс там п'ять-десять хвилин додати до автономності. Але, як казав один парнішка, каже, ну ви ж тестуєте при кімнатній температурі, а типа <clears throat> на вулиці, якщо мороз, то буде менше тримати. Я об'ясняю, на морозі літій-іонні акумулятори усі а, тіряють заряд. <clears throat> У них падає вольтаж. Ну, є такий мінус. Потім заносиш в тепло, вони піднімають свій вольтаж. Але да, на морозі, да. Ну зараз вже весна, так що морозів таких нема. То я думаю, ото п'ять-десять хвилин хай буде. Хай буде це на <clears throat> списання на те, що вони цей. Ніде ніяких проводів нема. Ліхтарі ось ось стоять, дивіться. Я їх не двигаю, не рухаю. Все чітко, все автономно йде. Все. Камера знімає оце відео із тридцяти двох ікс скоростю. Я виложу в себе на профілі. Подивитесь це відео. Ось якщо б, якби його видно було. Ось, дивіться. Бачите, тридцять друга скорость відео. Пройшла хвилина двадцять шість, а тут тільки одна секунда зарахована. Це ускорено в тридцять два рази швидкість відео. І все, потім це відео в записі подивитися. Я викладу з цього телефону на Google Диск і виложу собі на аккаунт. Також виложу в YouTube канал. Хто хоче повні обзори на YouTube каналах, буде повний обзор цих всіх ліхтарів. Ось вам яскравість, ось вам все. Все видно. Де який ліхтар, якої яскравості. Якось так. Пишіть ваші думки в коментарях. Як ви думаєте, скільки, <clears throat> скільки прослуже ліхтар перший справа наліво, справа наліво, ліхтар на, на обох режимах, ліхтар дальній максимум, ліхтар ближній максимум, ліхтар ближній економний і ліхтар Фенікс. Як ви думаєте, скільки протримається? Коротше, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять цифр мені е, підряд скажіть у коментарях. Хто буде самий близький до тої цифри, яка е, буде <clears throat> до всіх ліхтарів, саме ближче, да? Поняли? До всіх чотирьох, е, п'яти ліхтарів. Хто саме ближче вгадає, тому буде подарунок. Що ми йому подаримо? А, ми йому подаримо ліхтар від Володимира.
Да, тут легко. Ми йому подаримо ліхтар від Володимира в комплекті з отим брелком ліхтарем. І також сертифікат на двісті п'ятдесят гривень на магазин. Тобто з сертифікатом можна буде добрати до ліхтаря від Володимира будь-що. Ви зможете зарядочки набрати, там телефонні, ще щось, акумулятори могли доповнительні забрати. Тобто дуже класна вигідна пропозиція. Так що дерзайте, хто хоче, е- <clears throat> хто знає, хто слідить за моїм блогом, той вже може представити, скільки приблизно вони будуть пропахувати. Я, наприклад, знаю. Наприклад, я знаю, я знаю ці всі цифри, то що я вже ці ліхтарі багато разів і всю, всю зиму їх тестував. Хто олди знають, вони трошки прошарені. Ну все одно, дивіться, хто буде найближчий, той красавчик. Я йому подарую ліхтар від Володимира, ліхтар брелок і двісті п'ятдесят гривень на сертифікат на мій магазин. Ще можна було б, звісно, попробувати ліхтар від Володимира на китайській одноразовій банці, але ну, ну смисл з нею. Ну, я можу вам окремо на магазині зробити. Вона просвіте півтори години. Ну, півтори години, це на економному. Якщо я отак обидва режима включу, то її хватить хвилин на тридцять. На більше її не хватить. Ну, я не бачу сенсу її розглядати. Да, вона йде там в комплекті в коробочці, ну, смисл в неї невеликий.